Як проростити насіння перцю? Насіння перцю я сама збираю з року в рік. Переброджую його, воно добре сходить. Гібридне насіння придатне лише на 2-3 роки, а далі не дає хорошого врожаю. Сьогодні я буду пророщувати такі сорти перцю. Це Нікіта, каліфорнійське чудо жовтий, каліфорнійське чудо червоний і пекучий перець чилі. Спочатку насіння дезінфікую. Використовую перекис водню. Він хороший антисептик і стимулятор росту, сприяє дружнім сходам, впливає на розвиток кореневої системи. Можна використовувати і мед з лушпинням цибулі, воно теж дієве. Замочую насінини на 15-18 хвилин. Для цього беру, пересипаю в склянку і заливаю перекисем водню. Так роблю з кожним сортом. Можна залити перекис водню в блюдечку, засічи час і чекати, поки насіння дезінфікується. Для проростання насіння використовую ємкості, які дуже зручні, з кришечками. Ємкості застеляю тканинкою. Можна використовувати вату або ватні диски. Тканинку змочую в джерельній воді. Вода тепла, кімнатної температури. Чому використовую джерельну воду? Тому що вона має багато мікроелементів, які необхідні для проростання насінини. Ось так беру тканинку, вмокаю водичку і стряхаю цю воду так, щоб вона, насінина була на вологій тканині, а не плавала в воді, тому що в воді вона просто прогниє і не проросте. Важливо дуже, щоб проростала насінина при температурі більше як 25 градусів до 28-29, ну, поза 30 градусів така вже температура шкідлива для проростання насінини, насінина може загинути, запариться. І теж важливо, щоб не була температура нижче від 20 градусів. При низьких температурах насіння дуже довго проростає.
Коли насінини вже пройшли дезінфекцію, буду промивати джерельною водичкою. Для цього буду використовувати ситечко, на нього всипаю насіння і промиваю теплою водою. Так роблю з кожним сортом. Промите насіння викладаю в ємкості і тоненьким шаром розкладаю по всій тканині, так, щоб воно не було на купці. Якщо робити дезінфекцію медом з лушпинням цибулі, то в таких випадках просто промивати насіння не потрібно. Обов'язково, коли насіння проростає, потрібно 2-3 рази на день дивитися на цей процес, тому що слідкувати, щоб воно не пересихало. Ну і, звичайно, поставити термометр, щоб була відповідна температура. Насіння повинно бути завжди свіже. Якщо насіння двох- чи трьохрічне, воно вже буде довше проростати. Насіння, яке розміщую в ємкості, кожен сорт підписую. Дуже важливо не дати корінцям вирости довгими під час пророщування.
При нормальній температурі насіння проросте за 5-7 днів. Всім дякую за перегляд, бажаю мирного неба.